Росія є ядерною державою, яка може застосувати ядерну зброю потенційно на полі бою в Україні. Але наша робота в першу чергу була надіслати Росії сигнал, що якщо б вони це зробили, це були би катастрофічні наслідки для них. і ми це зробили в дуже специфічних термінах. Ми передали дуже чітке і жорстке попередження росіянам по приватних каналах і повторили це неодноразово публічно по друге, президент Сполучених Штатів отримує інформацію від своєї розвідки і своїх союзників, тобто міг бути певний шанс певного відсотку застосування Росією тактичної зброї. якщо би ви були президентом, ви би ніяк не проігнорували це. Будь хто не проігнорував би це і Байден цього не зробив. Але вони хотіли залякати нас ядерною зброєю, щоб ми припинили підтримувати Україну. Але ми не припинили підтримувати Україну. Ми продовжували ділитися з Україною, розвідувальними даними, засобами розвідки, зброєю. дуже багато речей, про які ми отримували інформацію. Мене здивували, що вони стали публічно відомими через їх делікатний характер. Але Я маю сказати, що це була складна картина.